Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Український боксер-професіонал, п'ятиразовий чемпіон світу з кікбоксингу, багаторазовий чемпіон України, заслужений майстер спорту України Тимур Кузахмедов, який є військовослужбовцем добровольчого підрозділу «Груп Махно», у перший день 2024 року під час виконання бойового завдання на фронті отримав серйозне поранення. Побратими самотужки подолали 2,5 кілометри, щоб доправити боксера до лікарні. Наразі він перебуває у Запоріжжі, де проходить відновлення і вже встиг зробити навіть перші кроки. Гравці збірної України з футболу і іспанської «Жирони» Артем Довбик та Віктор Циганков долучилися до збору на дрони і надали 48 лотів, які мають змогу виграти як автори найбільших донатів, так і ті, хто перекаже на банку від 100 гривень. Серед них 4 футболки «Жирони» Довбика та Циганкова, дві пари ігрових бутс, 40 світлин, все з автографами Довбика та Циганкова, а також два футбольні м'ячі з підписами всієї команди «Жирона», кожен з яких можна гарантовано отримати, за кожен з яких можна отримати 20 тисяч гривень, за 50 тисяч одну футболку, за 60 тисяч бутси, а за 80 тисяч футболку, який Довбик забивав гол у ворота Барселони. Тим часом Довбик увійшов до переліку пріоритетних цілей лондонського «Челсі», наставник яких Мауріс Почеттіно кілька тижнів тому призначив скаутам завдання стежити за Артемом. Коуч синіх зацікавлений у підписанні габаритного форварда, який створить конкуренцію Ніколасу Джексону. У цьому випадку клуб розлучиться з Армандо Брою. У «Челсі» сподіваються, що переходу посприяє вінгер лондонців та збірної України Михайло Мудрик. Сині мають намір оформити угоду в січні до того, як Джексон вирушить на Кубок африканських націй. Раніше повідомлялося, що Довбиком цікавляться італійські Інтер, Рома та Ювентус. Також за форвардом стежать клуби з англійської прем'єр-ліги Фулхем, Вестхем та Астон Вілла. Повідомлялося, що своєю пріоритетною ціллю українця зробив і мадридський Атлетіко. Мадридський Реал, за оцінкою Forbes, найдорожчий футбольний клуб світу. Вершкові оцінюється у 6 мільярдів 70 мільйонів доларів. Втім, мадридці лише 11 у загальному рейтингу спортивних клубів планети. Англійський Манчестер Юнайтед коштує 6 мільярдів. Він другий, третя іспанська Барселона 5 мільярдів 508 мільйонів. Слідом за Барсою йде Ліверпуль 5 мільярдів 288 мільйонів, який посідає лише 20-те 20-й рядок у загальному рейтингу. Манчестер Сіті 4 мільярди 990 мільйонів, 23-й у загальному заліку. Баварія 4 мільярди 860 мільйонів, 24-та, а французький ПСЖ 4 мільярди 210 мільйонів, він 36-й. Абсолютним рекордсменом є Dallas Cowboys, американський футбол з ціною у 9 мільярдів доларів. Далі йдуть Нью-Йорк Янкіз з головної ліги бейсболу 7 мільярдів 100 мільйонів доларів. Третій, четвертий рядок ділять клуб Національної баскетбольної асоціації Golden State Warriors та New York England Patriots з американського футболу. Кожен з них коштує по 7 мільярдів доларів. Нападник саудівського Аль-Насра Кріштіану Роналду встановив історичний рекорд для польових футболістів, зігравши свій 1200-й матч у професійній кар'єрі. 38-річний португальський футболіст протягом кар'єри захищав кольори семи команд: Спортінг Б – 2 матчі 0 голів, Спортінг – 31 поєдинок 5 голів, Манчестер Юнайтед – 346 зустрічей 145 м'ячів, Реал Мадрид – 438 ігор 450 голів, Ювентус – 134 матчі 101 м'яч, Аль-Наср – 44 поєдинки 38 голів та національна збірна Португалії – 205 зустрічей 128 забитих м'ячів. Більше матчів у професійному футболі провели лише англієць Пітер Шилтон – 1217 поєдинків та бразилець Рожеріо Сенні – 1225. Щоправда, вони виступали на позиції воротарів. Форвард англійського Манчестер Сіті і збірної Норвегії Ерлінг Голанд з вартістю 245 мільйонів 100 тисяч євро очолив рейтинг найдорожчих футболістів світу, що його опублікував Міжнародний центр спортивних досліджень. Ціна складалася з двох складових – актуальна і якби за контрактом у футболіста залишалося ще понад 3 роки. Місця у рейтингу визначалися актуальною ціною. Таким чином, на місце впливала тривалість угоди. Другий йде Вінісіус Жуніор – 196 мільйонів 100 тисяч, Реал Мадрид. Третій – Букайо Сака, Арсенал Лондон, 195 800. Четвертий – Джуді Беллінгем, Боруссія Дортмунд, Реал Мадрид, 190 мільйонів 200 тисяч. Кіліан Мбаппе, ПСЖ, збірна Франції, всього лише 10-й з вартістю 163 мільйони 200 тисяч євро. Голанд наразі очолює і перелік з 10 найкращих нападників світу на даний момент, що його оприлюднило відоме футбольне видання 442. Норвежець забиває більше гола за гру в англійській прем'єр-лізі – 14 м'ячів у 13 поєдинках. На другому місці опинився новачок мюнхенської Баварії Гаррі Кейн, якого у цьому сезоні неможливо зупинити. У 16 поєдинках на рахунку англійця 21 гол та 7 асистів. Третє місце поки посів один з найкращих гравців світу в останні роки Кіліан Мбаппе. Зірковий форвард Парі Сен-Жермен в сезоні 2023-2024 років відзначився 18 Забитими м'ячами. Цікаво, що в рейтингу відсутній український нападник Жирони Артем Довбик, який наразі є одним з найефективніших гравців Європи за кількістю хвилин, необхідних для здійснення гольової дії. При цьому в добірку потрапив Серу Гірассі, який так само лише в цьому сезоні став демонструвати феноменальну гру, та Карім Бензема, чий пік вже позаду. Хавбек англійського клубу Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне втретє визнаний найкращим плеймейкером 2023 року за версією Міжнародної федерації футбольної історії і статистики. У 2020 та 2021 роках він також був удостоєний подібної відзнаки. Другий рядок рейтингу у аргентинця Ліонела Мессі, третій – ще один представник Ман Сіті Бернарду Сілва. Єгиптянин Мохамед Салах довів загальну кількість голів за Ліверпуль у чемпіонаті Англії до 150. Втім, він став лише п'ятим футболістом в історії, якому підкорився цей рубіж в одному клубі в англійській прем'єр-лізі. Раніше це вдавалося тільки Гаррі Кейну, Тоттенхем, Лондон, Серхіо Агуеро, Манчестер Сіті, Вейну Руні, Манчестер Юнайтед та Тьєррі Анрі, Арсенал Лондон. Зазначимо, що наразі Салах разом з форвардом Манчестер Сіті Ерлінгом Голандом очолює перегони бомбардирів англійської прем'єр-ліги у нинішньому сезоні. У кожного з них по 14 забитих м'ячів. Донецький «Шахтар» у поточному п'ятирічному циклі клубного рейтингу УЄФА перебуває на 25-му місці. Максимальним досягненням для гірників є 12-та позиція в 2020 році. Київське «Динамо» нині 65-те. Клубним рекордом білосиніх є 23-те місце в рейтингу 2018-2019 років. Очолюють перегони англійський Манчестер Сіті, Мюнхенська Баварія та мадридський Реал. З попередів України Луганська Зоря 87-ма, спортивний клуб Дніпро-1 141-й, Полтавська Ворскла 247-ма. Лідер турнірної таблиці української прем'єр-ліги Криворізький Кривбас завуальовано, але красномовно натякнув на свої амбіції цього сезону. У соціальних мережах він опублікував серію фото легендарного сезону Лестера 2015-16 років, коли вони стали чемпіонами англійської прем'єр-ліги. Баскетбольний клуб «Прометей» з рахунком 81-47 розтрощив Латвійський університет в матчі регулярного сезону Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Рівна боротьба спостерігалася лише у стартовій чверті, де підопічні Ронана Гінзбурга мали перевагу в одне дальнє влучання 16-13. З другої десятихвилинки і впритул до фінальної сирени слобожанці домінували. У них налагодилися триочкові кидки та впевнена гра у захисті, після чого питання про переможця було зняте. Звітна зустріч для нашої команди стала примітною тим, що вона вперше у сезоні пропустила найменшу кількість очок у власний кошик. Найрезультативнішим гравцем матчу став центровий Прометея Онджей Балвін. Його доробок склав 18 пунктів плюс 6 підбирань. У турнірній таблиці слобожанці продовжують перебувати на другому рядку, здобувши 14 перемог у 15 матчах. Тепер на нашу команду очікує подорож до столиці Естонії. Там 5 та 6 січня вона проведе два поєдинки. Суперники Таллін Калєв Снаб та Калєв Крамо. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.